Оборонно-промисловий комплекс є складовою частиною безпеки та захисту нашої держави, тому на сьогоднішній день даному напрямку приділяється особлива увага зі сторони керівництва держави та Генеральної прокуратури. Прокуратурі Кримського регіону України з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері піднаглядні сімнадцять підприємств оборонно-промислового комплексу. Сьогодні у прокуратурі Кримського регіону України відбулось розширене засідання колегії про стан додержання законодавства на пріоритетних напрямах прокурорсько-слідчої діяльності у сфері оборонно-промислового комплексу. Про результати перевірок поточного року цієї сфери далі у актуальному інтерв'ю старшого прокурора з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України з питань дотримання законодавства в оборонному промисловому комплексі молодшого радника юстиції Олександра Гаврука.
З моменту передачі справ від прокуратури А Р Крим та прокуратури міста Севастополя, прокуратури Кримського регіону з нагляду за додержанням закону вжито великих заходів, в першу чергу на погашення заборгованості з заробітної плати. Як наслідок, в дві тисячі дванадцятому році заборгованість на підприємствах О П К зменшена з п'ятнадцяти мільйонів гривень до десяти мільйонів гривень. На жаль, на сьогоднішній стан ситуація в сфері оплати праці погіршилась, і заборгованість з оплати праці складає на сьогоднішній день одинадцять і шість мільйонів гривень. Проте прокуратурою Кримського регіону в поточному році забезпечено погашення заборгованості заробітної плати на трьох підприємствах оборонно-промислового комплексу, в поточному році на чотирьох підприємствах оборонно-промислового комплексу. Вжитими заходами прокурорського реагування в поточному році внесено відомості до єдиного реєстру по сорок одному кримінальному провадженню. Внесено шістдесят шість подань, за результатами розгляду яких відшкодовано збитків державі на суму понад сімнадцять мільйонів гривень, із яких дев'ять і один мільйон гривень було спрямовані на виплату заробітної плати. Проте, на жаль, на сьогоднішній день є також і проблемні питання у даній сфері, які підлягають вирішенню. Як я вже зазначив, це питання оплати праці, питання збереження державного майна. З огляду на це, у нас є у нас в Севастополі таке державне підприємство Конструкторське бюро радіозв'язку, де заборгованість заробітної плати складає два і чотири мільйони гривень. Проте, як керівництвом даного підприємства Вжить, не вживаються належних заходів до погашення цієї заборгованості. Не вживаються заходи, в першу чергу, це погашення дебіторської заборгованості. В свою чергу вони не звертаються з такими клопотаннями і до органів прокуратури, щоб ми могли в їх інтересах заявити відповідні позови. Прокуратурою також приділялась велика увага щодо збереження державного майна. В поточному році виявлено ряд актуальних кримінальних справ. Це в першу чергу на державних підприємствах Науково-дослідницького інституту аеропружних систем, де виявлені факти незаконного відчуження державного майна, також факти незаконної передачі земельних ділянок, що спричинило шкоду держави на досить великі суми. Це відчуження земельної ділянки бази відпочинку «Прибій», вартість якої складає понад триста тисяч гривень, також передача в оренду основних фондів земельних ділянок цього ж підприємства та розкрадання іншого рухомого майна, це і бочок, і ФС, тобто де шкода також заподіяна державі на суму понад двісті-двісті п'ятдесят тисяч відповідно.